Привіт, YouTube! Це Тихий майстер. Нарешті дійшли руки, і розпаковка два нуль готова.
Розпаковка.
Сподіваюсь, наступні випуски будуть з'являтися швидше. Тут я покажу вам кілька речей, які прийшли до мене раніше, і я вже встиг ними покористуватися. Ціни вказані на момент купівлі, тому не соромтесь перевірити актуальну ціну за посиланням в описі. В кінці буде невеличкий бонус. Ну і за традицією ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Перша посилка містила два товари однієї фірми, але до мене цей пакунок прийшов вже відкритий. Тому почнемо з того, який був без додаткового пакування. Так, це подкаст-мікрофон Fifine K шістсот вісімдесят вісім. Запакований в звичайну картонну коробку з зображенням чорного мікрофона, хоча я замовляв білий. Збоку написано, що ми зустрінемо в коробці. З самого верху нас зустрічає сертифікат Fifine та інструкція англійською мовою з детальною інформацією про підключення і налаштування мікрофону. Далі м'який шар, що дозволив зберегти мікрофон цілим, хоч упаковка прим'ялася. Під ним ми знаходимо перехідник на стійку чи пантограф, кабель ю ес бі на ю ес бі Type-C. Підключати мікрофон я збирався напряму до MacBook, тому мене це трошки засмутило. Я очікував, що в комплекті кабель Type-C на Type-C. Ну і, звичайно, сам мікрофон. Спереду сірий поролон, збоку сенсорна клавіша включення, ззаду мікрофона є Type-C та ікс ел ар роз'єми, роз'єм для моніторів, щоб чути себе, та регулятор гучності моніторів та мікрофона. Мікрофон закріплений на павуку, що дозволить справитись з додатковими вібраціями. Ну і давайте послухаємо, як звучить цей мікрофон в порівнянні з моїм попереднім той ж фірми. Раз, два, три. Ви зараз чуєте, як без обробки звучить мікрофон Fifine K шістсот вісімдесят вісім. Скоріш за все, я буду трошечки піднімати гучність голосу, але крім гучності більше ніяких опрацювань тут не буде. Раз, два, три. А так вже звучить ю ес бі мікрофон Fifine K шістсот шістдесят дев'ять B. Ви можете послухати попередній мікрофон та цей, та порівняти, який із них вам подобається по звучанню більше. Йдемо далі. Там, де мікрофон, там має бути і пантограф для нього. Тому в того ж продавця на Aliexpress я замовив низькопрофільний пантограф Fifine B M вісімдесят вісім. На відміну від мікрофону, він йде в мінімалістичній картоновій коробці з надписом Fifine.
Тут також зверху сертифікат та інструкція по встановленню англійською мовою. А ще тут кріплення для мікрофону, також з перехідником. Основний металевий корпус пантографа з поворотним механізмом та пластиковими вставками і кріплення для столу з прогумованими вставками. Пластикові вставки на корпусі знімаються, щоб заховати кабель від мікрофона. Мікрофон кріпиться на пантограф легко та швидко. В принципі, виглядає гарно, а ось так я його закріпив в себе. Наступна річ в цьому відео від компанії Anker, а саме магнітний аксесуар для телефону. Компанія Anker зарекомендувала себе як виробник якісних аксесуарів для телефонів. І забігаючи наперед, можу сказати, що цей девайс не виключення. Для вибору пропонується три кольори. А в коробці ми знаходимо інструкцію англійською та китайською мовами і, звичайно, сам аксесуар. Весь він прогумований, ідеально підходить для пристроїв та чохлів з MagSafe. В ньому вбудовано багато потужних магнітів, і його можна закріпити до металевої поверхні. Це дозволить вам закріпити ваш iPhone, скажімо, на кухні на холодильнику і дивитися YouTube під час приготування їжі. Наступна посилочка – це бокс-подовжувач та органайзер для розеток. Приємний мінімалістичний дизайн бокса та велика кількість розеток дозволяє гарно облаштувати робоче місце в офісі чи вдома. Існує два види боксів – з бездротовою зарядкою і без.
Всередині бокса знаходиться п'ять універсальних розеток і три ю ес бі роз'єма. Збоку можна знайти вимикач. Йдемо далі. Тут у нас дитяча головоломка три D Puzzle I Q Fit. Згідно з інформацією на коробці, ця головоломка має близько ста двадцяти різних завдань та розрахована на одного гравця від шести років. Всередині нас чекає пластиковий бокс з деталями головоломки та інструкцією. В інструкції якраз і є купа завдань, які ви чи ваша дитина може вирішувати. Якість пластикових деталей досить хороша, незважаючи, що гра з Китаю. Інколи треба добряче подумати, щоб скласти те чи інше завдання. А далі іграшка для більш старших. А саме портативний емулятор приставок S G G A M M сімнадцять з яскравим кольоровим екраном на чотири і три дюйми. Ззаду можна побачити всі основні характеристики девайсу. В коробці з самого верху нас чекає цей емулятор, а під ним інструкція англійською і китайською мовами та кабель зарядки ю ес бі на ю ес бі Type-C. Зверху на девайсі є два правих і лівих тригери, роз'єми зарядки, навушників та карти пам'яті, а також кнопка увімкнення. В комплекті я замовив карту пам'яті на сто двадцять вісім гігабайт. Включення триває до хвилини, і нас одразу зустрічає приємне на вигляд меню. Давайте подивимося, які саме емулятори підтримуються і що встановлено на карті пам'яті. Найперше це пі ес пі, аркади, Neo, ще одні аркади, кілька різновидів Atari, Capcom, пі сі Engine, ен і ес, всі варіації Game Boy, Super Nintendo та Super Famicom, Nintendo шістдесят чотири, різні види Sega і навіть PlayStation один. Спробуємо запустити Pro Evolution Soccer дві тисячі дванадцять для пі ес пі. Запускається без підлагувань. Ззаду є колонка, яка відтворює звук в грі. Не дуже гучна, але краще, ніж без неї. Заставка в грі чудова. Та й сама гра досить прикольна.
Пишіть в коментарях, чи хочете побачити повний огляд цього емулятора. Ну і останнє, а саме сюрприз, про який я згадував на початку відео. Це футбольний м'яч від Aliexpress як офіційного спонсора Євро двадцять двадцять чотири. Прийшов він в звичайному пакеті на Укрпошту. Картонна підставка для м'яча трохи зім'ялась. Спробую її зараз скласти. Дизайн м'яча виконано під старовину. На чорному м'ячі видно білий надпис AliExpress і логотип Євро двадцять двадцять чотири. Коли м'яч накачати, виглядає він дуже оригінально, приємний на дотик і не є повнорозмірний, тобто підійде для міні-футболу чи футзалу, або ж просто для гри з дітьми. Повна ціна його занадто велика, як на мене, але як подарунок, то досить непогано. Це все. Ставте лайки і пишіть в коментарях, що хочете побачити в наступних розпаковках. Підтримайте український контент лайком, а З С У донатом. Слава Україні!